Усім привіт! Я дуже рада вітати вас на своєму каналі та дякую, що ви включилися у сьогоднішнє відео, в якому я поділюся з вами моїми враженнями від нових парфумів бренду Mancera, які мені дуже подобаються, бо вони часто слідкують за трендами, але водночас створюють щось своє, оригінальне, в них потужні аромати, вони не такі, що прям дуже дорогі, тому в мене їх багато, можливо, вам буде цікаво колись дізнатися про мої найулюбленіші парфуми Mancera, тож лайкніть це відео, якщо вам подобається такий контент. Не забудьте підписатися на мій канал, бо це допоможе його розвитку, а в описі до цього відео буде більш корисна інформація. Тож перегляньте і давайте розпочинати. Ну що ж, в них на вебсайті можна замовити не тільки пробники, а й отакі тревел-формати. Тож я обрала декілька з тих, які мене зацікавили найбільше. І давайте розпочнемо з парфуму під назвою Fig Me Up. Подобається мені ця назва. Я взагалі люблю ноту інжира в парфумерії. Вона для мене не банальна, цікава, смачна, не така прям відверто фруктова, як багато інших. В неї гарна текстура. І що я вам хочу сказати? Одразу ж, коли я його нанесла, він мені нагадав моє парфумерне я від BDK, їх популярний аромат Gris Charnel, який я дуже люблю. Подивіться навіть на колір цих ароматів, він дуже схожий. Можливо, це через інжир, який, напевно, мені і нагадав в розкритті цей парфум від BDK, але потім він стає все ж таки іншим. Тобто тут є і сливи, і мій улюблений ревінь, і ця нота інжиру. Але фруктовий акорд тут не яскравий, а більш глибокий, насичений, майже має таку велветову текстуру. Тобто в базі він запудрюється і, знову ж таки, відчувається деревина, яка нагадує BDK. Тут є сандал, але ще додавання табака та уду. Але вони не дуже помітні, просто, мені здається, це вибух якихось текстур. І якщо ви справді любите Gris Charnel від BDK, але хочете щось новеньке, це must have. Він дуже носибельний, унісекс, елегантний аромат, який звучить ненав'язливо, але дуже дорого. Тобто Fig Me Up мені дуже сподобався, його б я могла брати всліпу, на відміну від іншого парфуму. Зараз розповім, називається він Cherry Cherry. І що я вам хочу сказати, якщо ви пробували їх інший парфум Wild Cherry, це практично те саме. Вишня, начебто лікарський сироп від кашлю. Я знаю, що багатьом не подобається такий аспект вишні в парфумерії, але ще тут є багато пудри. Прям, ну, дуже багато пудри, і це, напевно, не для кожного. Бенні не зацінив. І я згодна з ним, це не сліпий вибір. Але якщо ви кайфуєте від аромату, який, ну, можливо, навіть такий вінтажний, це, знаєте, не начебто ви йдете в оперу десь в Мілані, і у вас дуже вечірній мейкап, зачіска, яку ви зафіксували лаком, справді, ну, важка сукня, знаєте, можливо, ви навіть припудрили шкіру і хочеться аромат, в якому був би насичений, такий дуже глибокий аромат, і вам хочеться чогось більш, ну, важкого в приємному сенсі, але цей парфум дуже-дуже пудровий. Тут є і рис, навіть корінь рису, пачулі, це все дуже статусно, але, знаєте, таким металевим післясмаком, тому він мені наче і подобається. Це не банальна вишня, вона цікава, але знову ж таки вечірня і не дуже носибельна, хоча, можливо, комусь таке подобається. Напишіть, будь ласка, у коментарях, якщо тестили ці аромати. А ми рухаємося далі до парфуму під назвою Amore Cafe, і як фанатка гурманіки я мусила його спробувати. Його, до речі, часто порівнюють з Escapade Gourmand, і вони справді схожі, але тут реалістичніша нота кави на старті. І в нього такий темний гурманський вайб, зараз на це тренд, і насправді вони схожі. У мене є семпл Escapade Gourmand, мені дуже його хочеться, бо справді подобається. Я вважаю, що він абсолютно справедливо розхайплений. І якщо б я обирала, напевно б я все ж таки вибрала Escapade Gourmand через його сексапільність. Він має якісь молекули, дуже такі цікаві, але знову ж таки, ну, також кавовий, темний, гурманський характер, але і Amore Cafe – це гарний варіант, я його носила на вечір, у вихід, і це насправді потужний парфум, компліментарний, бо це не банальна гурманіка, вона не занадто солодка. Якщо хтось полюбляє вже такі, знаєте, осмажені кавові боби і хочеться чогось з солодощами, але не так, щоб перекривала цю каву, то я вам його раджу. Він дуже прикольний, приємний, особливо на вечір, якщо прохолодно, та ви що, унісекс, я думаю, всім сподобається. Кава – це одна з тих нот, яка вважається афродизіаком, тож якщо ви хочете привернути увагу, то це гарний парфум, особливо якщо ви не готові до таких майже їстівних гурманських ароматів. Я їх теж дуже люблю, і це для мене десь на межі. Тобто я вам раджу 100%. А ми рухаємося далі до наступного аромату під назвою Intense Instant Crush. І що я вам хочу про нього сказати? Це для мене виявився найбільший сюрприз. Чому, я вам зараз розповім? Ну, дивіться, я тестила попередній Instant Crush, і Для мене це щось стилю Baccarat Rouge, а тут більше шарів. Тобто він ще мені трішки нагадав мій улюблений Arabians Tonka, який також схожий на Бакару, але він не такий агресивний, більш приємний. Це парфум, який я ношу на вихід, де буде багато людей увечері. А тут, я хочу сказати, вони зробили акцент на ноту шкіри. І що найцікавіше, я ще на своїй шкірі відчуваю троянду. Це дуже парфумована троянда, не подумайте про ту, що квітне в саду. Вона не флоральна, але все ж таки нота чорної шкіри тут є. І я хочу вам сказати, що загалом я не люблю цю ноту в парфумерії і навіть обходжу парфуми з нею. І для мене це просто один з найкращих шкіряних ароматів, які я коли-небудь тестила, бо він абсолютно гарно розкривається. Тут є цей шафран і трішки моху, і вже ж ну, ця інша нота, яка асоціюється з бакарою. Amberwood молекула. Тобто можна відчути вайб бакари, але, як я сказала, є нашарування інших нот троянди, цієї шкіри, навіть соленої карамелі. Тобто він набагато комплексний, він дуже цікавий, потужний, але не душить. Насправді я його буду носити в більш формальну обстановку, бо він прохолодний і, як на мене, стриманий, але мені дуже приємно з ним, бо в нього гарний шлейф, він не нав'язливий, але помітний. Я люблю відчувати на собі аромати, як ви вважаєте. Чи вам подобається, коли вони сидять, ну, близько до шкіри, або ви їх не відчуваєте? Напишіть мені, будь ласка, у коментарях. Ну і на десерт я залишила Explique Vanilla. Спершу я спробувала його на блотері. І я знала, що він мені сподобається, бо, як на мене, Mancera робить одні з найкращих ванільних ароматів, а це моя улюблена нота, яка також вважається афродизіаком. Якщо ви шукаєте компліментарні парфуми, зверніть увагу на ті, в яких домінує нота ванілі. Напишіть, будь ласка, чи ви тестили гарні саме ванільні аромати від Mancera і який вам найбільше сподобався. Напевно, в мене зараз улюблений ось цей, бо, ви знаєте, незважаючи на те, що я маю дуже багато ванільних ароматів і мене, ну, важко вразити чимось з ваніллю, хоча мені легко в них закохатися, якщо ви розумієте, що я маю на увазі. Це для мене щось особливе. Тобто він не такий надто темний, хоча тут такі ноти, знаєте, ваніль в поєднанні з шоколадом, бобами тонка, тут навіть уд з деревиною і темним цукром. Можна подумати, що це знову ж таки більш темна гурманіка, але ні, він і не занадто легкий. Тобто просто теплий, затишний, об'ємний аромат, який заспокоює, який дуже Гарне відчуття створює, і, як на мене, це найкраща ваніль від Мансери. І я її ношу зараз просто вдома, навіть коли готуюся до сну, він заспокоює, він такий лагідний, він дуже домашній для мене особисто, хоча я впевнена, його можна з легкістю носити на вихід, бо, ну, ваніль, вона завжди дуже компліментарна і людям цікаво бути в такому, начебто, ванільній хмаринці. А ця ваніль, вона не відверто їстівна, якщо розумієте, про що я, але дуже-дуже смачна. Тобто я абсолютно задоволена цією новинкою від Мансери. Я знаю, що не розповіла сьогодні про жодну з більш, ну, якихось соковитих, можливо, цитрусово або свіжих мансерівських новинок, але, чесно кажучи, саме ці мене зацікавили найбільше. А якщо вам було би цікаво про інші дізнатися, ну що, пишіть у коментарях. Взагалі залишайте свої відгуки, мені цікаво і читати, і вони дуже допомагають розвитку моїх відео, бо без коментарів і без вподобайок ці відео нікому не потрібні, а мені хочеться, ну, ділитися з вами не тільки моїми враженнями від парфумів, а ще й, можливо, допомогти вам, якщо ви не знаєте, чи купувати, чи ні, або просто зацікавлені в певних ароматах. Я сподіваюся, що мої відео вам допомагають. Тож, якщо вам сподобалося і, можливо, вам би було цікаво дізнатися про добірку з моїх найулюбленіших парфумів Mancera, то ставте лайки, підписуйтесь на мій канал, слідкуйте за мною в соціальних мережах, донатьте на ЗСУ, це найважливіше. А якщо хочете купувати парфуми, робіть це з моїми знижками. Уся корисна інформація в описі. Вам я бажаю гарного дня. Дякую за перегляд та слава Україні! Па-па!